Переказуйте кошти за номером телефону за кордон з Visa. Лише за декілька кліків. Тепер не потрібно знати номер картки. Просто оберіть отримувача зі списку контактів у додатку вашого банку та здійсніть переказ. Ось як це працює. Оберіть додаток вашого банку в смартфоні. Тисніть «Перекази» у додатку вашого банку. Далі «Переказ за номером телефону». Оберіть отримувача у списку контактів. Введіть ім'я та прізвище одержувача і суму переказу. Готово! Переказ за номером телефону здійснено. Переказуйте кошти за номером телефону за кордон з Visa. Всього за декілька кліків.